Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться гарненько. Рада вас я всіх вітати. Час заняття розпочинати. Послухайте віршик. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Дітки, ви були уважні? Відгадайте, хто перший з'явився на екрані? Першим з'явився на екрані зайчик. Хто з'явився на екрані другим? Друга на екрані з'явилась лисичка. Хто з'явився на екрані третій? Третім з'явився на екрані ведмедик. Так, все вірно. До Савуні повинні прийти гості. Давайте дізнаємось, хто до неї прийшов. Лисичка, зайчик, ведмедик. Скільки всього гостей прийшло до сови? 1, 2, 3. Всього прийшло 3 гостя. Хто пам'ятає, хто перший прийшов до сови у гості? Перший до сови прийшла лисичка. Хто другий прийшов до сови? Другим прийшов зайчик. Хто третім прийшов до сови? Третім прийшов ведмедик. Сьогодні давайте познайомимось з цифрою 3. Подивіться, ось так вона пишеться. Ви можете вдома пальчиком провести по жовтій смужці у повітрі і спробувати написати цифру 3 у повітрі.
А я хочу, щоб ви подивились на гелікоптери. Подивіться, скільки їх всього. 1, 2, 3. Всього у нас 3 гелікоптери. А зараз давайте спробуємо рахувати зверху донизу і з'ясувати, якого кольору, якщо зверху донизу рахувати, якого кольору буде третій гелікоптер. Ось буде перший, другий, третій гелікоптер синього кольору, можна блакитного кольору сказати. Якого кольору перший гелікоптер, якщо зверху донизу рахувати? Перший гелікоптер буде фіолетового кольору. Так, а якого кольору другий гелікоптер? Якщо зверху донизу рахувати, перший, другий. Другий гелікоптер помаранчевого кольору. Так, молодці, дуже добре. А зараз пропоную трішки порахувати. Була одна лисичка. До неї у гості прийшли дві подружки. Скільки було лисичок спочатку? Була одна лисичка. Ми її позначимо цифрою 1. Скільки лисичок прийшло у гості? Прийшло дві лисички. Ми їх позначимо цифрою 2. Як дізнатися, скільки всього стало лисичок? Ми можемо їх порахувати. Одна, дві, три. Всього три лисички. Як же записати прикладом? Одна лисичка додати дві лисички дорівнює три лисички. Ось такий приклад ми з вами змогли записати. А зараз давайте порахуємо зайченят. Було два зайчики. До них у гості прийшов ще один зайчик. Скільки зайчиків було? Було два зайчики. Ми позначимо їх цифрою 2.
До двох зайчиків прийшов ще один зайчик. Ми його позначимо цифрою 1. Як дізнатись, скільки всього зайчиків? Подивіться, ми можемо їх порахувати. Ми ж бачимо зайчиків. Один зайчик, два, три. Всього у нас тепер три зайчики. Як записати прикладом? Скільки всього, якщо зайчик прийшов, то ми його додаємо за допомогою знаку плюс. Два зайчики додати один зайчик дорівнює 3 зайчики. Всього стало 3 зайчики. Молодці! А зараз, дітки, давайте з вами запам'ятаємо склад числа 3. Як можна отримати число 3? Якщо у нас є число 1, то потрібно додати ще 2, і ми отримаємо число 3. Якщо у нас є число 2, є два зайчики, скільки зайчиків потрібно додати, щоб стало зайчиків 3? Вірно, одного. 2 додати 1 дорівнює 3. А якщо у нас нікого немає, 0, скільки повинно прийти зайчиків або лисичок, щоб стало 3? Якщо у нас число 0, то потрібно додати 3, і ми отримаємо число 3. А тепер разом зі мною давайте спробуємо навчитися читати приклади. Перший приклад буде читатись так. 1 додати 2 дорівнює 3. Другий приклад буде читатись так. 2 додати 1 дорівнює 3. Третій приклад давайте разом прочитаємо. 0 додати 3 дорівнює 3. Молодці! Все вірно.
А зараз я вас хочу навчити порівнювати множини. Ось ми бачимо на екрані, є у нас зайчик один і дві лисички. Кого більше? Більше лисичок. То ми можемо поставити ось такий знак, який нам показує, що лисичок більше. Подивіться, ось такий знак, схожий на дзьоб пташки. Якщо дзьобик відкритий, то він позначає, що лисичок більше. А у бік зайчика дзьобик закритий. Це означає, що зайчиків менше. І ми можемо прочитати: зайчиків менше, ніж лисичок. А давайте запишемо це порівняння прикладом. Зайчиків у нас один, лисичок у нас дві. І ми ставимо знак ось такий, який нам показує, що один менше, ніж два. А тепер давайте з вами спробуємо порівняти зайчиків кількість і ведмедів. Скільки всього у нас зайчиків? 1, 2. Всього у нас два зайчики. Скільки у нас ведмедів? Ведмедь у нас один. Який же знак ми поставимо? Якщо нам їх порівняти, нам потрібно поставити ось такий знак. Подивіться, там, де у нас зайчиків, їх більше, ось цей знак, дзьоб пташки відкритий, а ведмедь один, ведмеді менше. І у бік ведмедя дзьобик закритий. І давайте спробуємо записати прикладом. Зайчиків 2. Ми позначаємо цифрою 2 кількість. Ведмедь у нас 1. Ми можемо позначити ведмедя цифрою 1. Який же знак ми поставимо? Ось такий. У нас 2 більше, ніж 1. Так буде читатись це порівняння.
Подивіться уважно на екран і спробуйте порахувати. Будинок ведмедя складається з скількох геометричних фігур. Скільки геометричних фігур використали, щоб збудувати будинок для ведмедя? Одна, дві, три, чотири. Всього ми бачимо на екрані 4 геометричні фігури. І ми позначаємо цю кількість цифрою 4. Які геометричні фігури ми тут бачимо? Є трикутник, у нього три сторони, три кути, три вершини, трикутник червоного кольору. Є прямокутник зеленого кольору, він має чотири сторони, чотири кути, чотири вершини. Сторони у прямокутника неоднакової довжини. Є дві коротші і дві довші. Є ще прямокутник більшого розміру, жовтого кольору, і він має теж чотири сторони, чотири кути, чотири вершини, і сторони у нього неоднакової довжини. Є дві довші і дві коротші. Ще ми бачимо на екрані круг. Круг не має кутів, не має сторін, вміє котитися. Наш круг синього кольору. З яких геометричних фігур складається будиночок зайчика? Давайте спочатку їх порахуємо. Скільки геометричних фігур використали, щоб збудувати для зайчика будиночок? Одну, дві. Всього дві геометричні фігури. І ми можемо їх позначити цифрою 2. Давайте назвемо ці геометричні фігури. Круг синього кольору і трикутник зеленого кольору.
З яких геометричних фігур і скільки їх складається будиночок у лисички? Давайте спочатку порахуємо геометричні фігури, скільки їх всього. Одна, дві, три. Всього для будиночка лисички використали три геометричні фігури. Ми їх можемо позначити цифрою 3. І давайте їх назвемо. Нижня геометрична фігура знизу, яка знаходиться, називається трапеція. У трапеції є 4 сторони, 4 кути, 4 вершини. У трапеції є дві основи, коротша і довша, і дві бічні сторони, ось одна і ось друга, які знаходяться під нахилом. І трапеція наша синього кольору. Друга геометрична фігура – це квадрат червоного кольору. Квадрат має 4 сторони, 4 кути, 4 вершини. І, як ми знаємо, у квадрата усі сторони однакової довжини. І ще одна геометрична фігура – це трикутник. У трикутника три сторони, три кути, три вершини. І наш трикутник жовтого кольору. Ось такі геометричні фігури використали для того, щоб побудувати будиночок лисички. Дітки, послухайте, як можна розповісти про геометричну фігуру. Ця геометрична фігура називається трапеція. У трапеції є чотири сторони. Одна, дві, три, чотири. У трапеції є чотири кути. 1, 2, 3, 4. У трапеції є чотири вершини. Одна, дві, три, чотири. У трапеції є дві основи. Верхня коротша і нижня довша. У трапеції є дві бічні сторони. Одна і друга. Бічні сторони у трапеції знаходяться під нахилом.
Ви можете вдома з батьками, дітки, потренуватися і спробувати також розповідати про геометричні фігури. А на цьому я кажу вам дякую за увагу. До побачення! Ви були великі молодці! До нових зустрічей!